Воронка від вибуху, уламки і пошкоджені вікна. У одному з дворів по проспекту двохсотріччя Кривого Рогу напередодні ввечері прогриміла граната. Вибух пролунав близько восьмої години вечора, прямо в подвір'ї. За словами очевидців, гранату скинули із шостого поверху. На місці вибуху знайшли чеку, залишилася вирва, пошкоджені вікна квартир та гараж. Звук вибуху викликав паніку серед мешканців будинку. Але така ситуація тут вже не вперше, розповідає сусідка чоловіка, який, ймовірно, і кинув гранату. За ці півроку, як дебошир проживає у будинку, люди неодноразово помічали агресивну поведінку.
Ми всі в шоці, ми в страху живемо, ми дуже боїмося за дітей, за себе боїмося. Він погрожує, він постійно неадекватний. Часто він п'є, у нас вже було таке, вже поліцію викликали, він стріляв з пістолета. Пістолет начебто як травматичний. В страху держ, тримає весь будинок, всі, навіть три будинки. Так.
Чоловік, якого підозрюють в підриві гранати, як виявилось, ветеран війни. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік воював на Луганщині. Там втратив кінцівки та був списаний зі служби. Свою причетність до вибуху колишній військовий заперечує.
Це саме ви спровокували, не ви.
Ні.
А скажіть, а ви погрожували людям, тому що, ну,
Ну, деду ляща хотів дати. Все, не знімайте мене.
чому?
Поліція прибула на місце одразу після виклику. У прес-службі Криворізького райуправління зареєструвала подію та розбиратиметься у ситуації.
Повідомлення до поліції надійшло чотирнадцятого липня. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вибухнув предмет, схожий на гранату. Наразі його походження встановлюється. Особа причетна встановлена. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Також правоохоронцям доведеться встановити, і звідки взялась граната у звичайному спальному районі. Ми ж наголошуємо, для тих, хто зіткнувся з посттравматичним стресовим розладом внаслідок війни і потребує підтримки, діє цілодобова гаряча лінія ветеранського кризового центру. Номер ви зараз бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні та анонімні. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.